Сьогодні ми будемо з вами говорити про систему запалювання, про будову її і принцип роботи. Як ви думаєте, для чого система запалювання автомобіля? Чого ви смієтеся? В якому двигуні внутрішнього згоряння, бензиновому чи дизельному використовується? Чому бензиновому? Правильно, тому що в бензиновому двигуні тільки не паливо, а що? Паливо повітряна суміш загорається від іскри. Там використовується система запалювання, там є свічки запалювання, і нам потрібно, щоб ця система працювала. Існує насправді багато різних систем, починаючи від класичної контактної системи. Чули колись про таке? Контактна система запалювання.
На мотоциклах.
Стоїть на старих мотоциклах, на старих автомобілях, де є в нас контакти. Пізніше поговоримо, чому там саме є контакти. Після того у нас була контактно-транзисторна система, безконтактна система, мікропроцесорна. Проте ці всі системи об'єднує, ну, скажімо так, одне й те саме явище, явище самоіндукції, наведення на високої напруги в катушці. Перед тим, як ми почнемо розглядати систему, я би хотів вам дати пояснення про декілька вимог. Перша вимога до системи запалення — це є, що система запалення мусить розвивати достатньо високу енергію для того, щоб створити що? Іскровий розряд всередині циліндра. Тому що, дивіться, в циліндрі є у нас що? Тиск, правильно? Коли у нас є тиск, потрібно велика кількість енергії, щоб пробити оцей тиск. Тому що якщо в нас просто є під атмосферою, то нам не потрібно стільки енергії. А так як є в циліндрі тиск, нам потрібно більше енергії, щоб пробити оцей опір тиску на наш, скажімо так, іскровий розряд. Друге до системи запалення. Крім того, що вона повинна запалювати паливо-повітряну суміш, вона повинна запалювати паливо-повітряну суміш в конкретний момент часу, тобто з випередженням запалювання. І третій момент — це те, що іскра повинна запалюватись в конкретному циліндрі. Якщо в нас є, наприклад, чотирьохциліндровий двигун, який ви знаєте порядок роботи циліндрів?
1, 3, 4, 2.
13-42, значить, в першому циліндрі запалюється, в третьому, четвертому і другому. Тобто є в нас конкретний порядок, в якому циліндрі, за яким має запалитися іскра. Цих вимог до систем запалювання є набагато більше. Наприклад, там система запалювання має бути стійка до вібрацій, до температури і так далі. Проте я прошу записати оці три вимоги. Всі згадані раніше системи: контактну, безконтактну, контактно-транзисторну, мікропроцесорну, об'єднує одне й те саме явище, як я вже повторився, явище самоіндукції. Якщо ми розглянемо з вами таку штуку, що це таке є? Правильно, катушка. І підключимо до катушки ключ. Назвемо його літерою К, що це є ключ. На катушку ми подамо плюс 12 вольт. Дивіться, коли ключ буде розімкнутий, яка буде напруга в цій точці? Беремо мультиметр.
Яка буде напруга в цій точці? Правильно, 12 вольт. Добре. Яка буде напруга в цій точці? Також 12, тому що у нас ключ що? Не замкнутий. Тобто у нас струм не буде текти по колу, правильно? Тепер розглянемо другий випадок. Беремо ту саму катушку, підключаємо також ключ, подаємо також плюс 12 вольт. Яка буде напруга в цій точці? 12. Проте я тут трохи помилився, ключ не розімкнутий, а ключ має бути замкнутий. Яка напруга буде в цій точці? Коли буде ключ замкнутий? 0 вольт. Правильно, тому що ми цю лінію підтягнули, цей контакт підтягнули до землі. Є різниця потенціалів, у нас струм буде протікати. Правильно? Ось значення протікання струму. Добре. І наступний випадок. Беремо ту саму котушку. І ми розмикаємо ключ. Що у нас буде ось тут в цій точці? Плюс 12 вольт. А в цій точці скільки буде? Скільки? 12. Неправильно. <laughs> Не буде в нас 12. Чому у нас не буде 12? Тут буде набагато вища напруга. І в кого які думки? Чому при розмиканні у нас буде тут висока напруга? Дивіться, крім того, я вам більше скажу. Тут буде така штука, яка... Що це таке є? Іскра. Тобто це те ж саме, дивіться, коли я візьму зараз оцей проектор і різко видірну, коли він включений, що станеться? Буде в нас іскра, правильно, між нашою вилкою і розеткою. Тут таке саме явище, коли я різко розімкну ключ, у мене буде проскакувати тут іскра. Іскра проскакує, тобто це не 12 вольт, тут набагато вища напруга. Чому ця напруга створюється? Коли в нас розімкнуте коло, випадок номер 1, струм не протікає. Тут є 12 вольт, тут є 12, ну немає замкнутого кола, нічого не відбувається. Коли ми замикаємо ключ, що в нас створюється навколо катушки? Правильно, це є лінії магнітного поля. Навколо катушки створюється магнітне поле. Що станеться, коли я розімкну ключ? Що станеться з магнітним полем? Правильно, воно буде зникати. Крім того, як воно зникає, воно буде що пронизувати? Котушку. Тобто власне магнітне поле буде пронизувати катушку. Після розмикання це магнітне поле різко зникає, і внаслідок різкого зникнення оцього магнітного поля у нас буде індукуватися в цій катушці висока напруга. Якщо ми підключимо сюди вольтметр, ми тут на цій точці побачимо десь там сотні вольт. 200, 300, 400 вольт. Від чого це буде залежати? Від того, яка є катушка, скільки витків, який струм протікає на цю катушку і як довго замкнутий ключ.
Тепер дивіться, одним з основних компонентів системи запалювання що є? Я думаю, ви всі чули, знаєте. Правильно, котушка запалювання. В принципі, це те, що генерує нашу високу напругу, тому що нам треба високу напругу. І взагалі суть системи запалення — це перетворити напругу акумуляторної батареї 12 вольт у що? У високу напругу. Висока напруга — це десятки кіловольт, це і 10 тисяч вольт, 20 тисяч вольт, 30 тисяч вольт. Для кожного двигуна ця напруга може варіюватися в різних межах. Але основна система запалення — це перетворювати оцю низьку напругу у високу. І це робить от явище цієї самоіндукції, про що ми зараз будемо говорити. Давайте розглянемо з вами знов ту саму катушку, підключену куди? До нашого ключа. Тут буде земля, тут буде плюс 12 вольт. Проте в котушці запалювання там є не одна катушка, а є дві катушки. І давайте намалюємо тут ще одну катушку зеленим кольором.
А, малювати?
Так. Кінці цієї катушки будуть у нас приходити на землю з невеликим зазором. Це аналогія з чим можете провести? Що це таке є? По факту це є наші свічки запалювання, тому що тут буде що? Розряди. Ми замикаємо наш ключ, починає протікати струм від плюса до мінуса. Протікає струм, створюється що? Магнітне поле. Створюється магнітне поле, і це магнітне поле діє в нас на яку? На вторинну катушку, тому що червона катушка буде назву мати первинна, прошу записувати. Первинна. Зелена катушка буде мати назву як? Вторинна, абсолютно правильно. Якщо взяти за, скажімо так, геометричними параметрами, то первинна катушка буде мати орієнтовно 100, там, 150 витків, а вторинна в 100 разів більше, це десь 10 тисяч, 15 тисяч витків. Тобто на вторинній обмотці завжди буде набагато більше дроту. І коли ми замкнемо ключ, В нас буде створюватись магнітне поле. Тобто катушка буде насичуватися. Чули колись таке слово з фізики «насичуватися»? Що це означає? Дивіться, проведемо аналогію з водяною губкою. Коли ми візьмемо губку, якою мити посуд, дивимося всі на мене, зараз запишете. Якою мити посуд. Коли вона є суха, ми її запхаємо в воду. Що станеться з губкою? Вона в себе впитає воду, правильно? Проте, коли ми її нажмемо, що з тою водою станеться? Вона витече. Від чого буде залежати, наскільки багато в губку впитається води? Перше, наскільки вона велика, наскільки має габаритні розміри. Другий фактор який? Від часу, скільки ми будемо тримати губку у воді, правильно? І дивіться, це те ж саме. Якщо порівняти губку з катушкою, то величина оцього магнітного поля буде залежати, перше, від того, скільки в нас буде ключ замкнутий, це аналогія з тим, скільки губка буде в воді. І від того, ви сказали від розміру, абсолютно правильно, від того, скільки витків буде мати наша катушка. І от в системі запалювання оця тривалість замкнутого ключа нашого первинного кола називається кутом стану замкнутих контактів. Є катушка запалення, дві обмотки: первинна, вторинна. Первинна має мало витків, вторинна має багато витків. Первинна одним кінцем з'єднана з плюсом, іншим кінцем через контакт з'єднана в нас з мінусом. При замиканні контакту струм буде протікати через первинну обмотку. Катушка буде насичуватись, буде створюватись магнітне поле. Проте, коли ми розімкнемо ключ, у нас буде це магнітне поле різко зникати. І при різкій зміні, при швидкій зміні магнітного поля в нашій катушці вторинній буде індукуватися велика напруга, це є кіловольти. Це є велика напруга. Дивіться, ще раз. Мультиметр. Від чого залежить те, наскільки багато тоді піднімалося значення в мультиметрі? Від чого залежало? От коли я трусив? Від швидкості. Тут така сама штука. Коли ми, наприклад, подаємо струм, то магнітне поле з'являється в катушці поступово. От як ми занурюємо губку, вода впитується в губку що? Поступово. Проте, коли ми натискаємо на губку, вода з губки вилазить що? Моментально. Тут така сама штука. Тому при проходженні струму в нас в вторинній обмотці ще не наводиться великої напруги, тому що магнітне поле створюється поступово. Проте, як ми тільки розімкнемо ключ, магнітне поле зникне що? Миттєво. І оця різка зміна магнітного поля, швидка зміна магнітного поля наведе велику напругу в нашій катушці. Якщо ми ці кінці приєднаємо до свічок, це наші імпровізовані свічки, отут є що? Повітряний зазор, правильно? То ми ось тут побачимо, що наш розряд. Філософія зрозуміла сама чи ні? Коли ми, наприклад, приєднаємо в цю точку Такий прилад, який називається осцилограф. Чули колись?
Чули. Есть такое.
Осцилограф. Який може вимірювати напругу. Чому осцилограф? Тому що він може фіксувати різкі зміни процесів в часі. Тобто, коли у нас будуть якісь, скажімо так, швидкі перехідні процеси, наприклад, напруга буде змінюватись з 12 вольт на 0 вольт, потім буде якась там 300 вольт, ми мультиметром нічого не побачимо, ми побачимо, що просто цифри бігають. Осцилограф зможе нам в графічному вигляді це все подати, і ми можемо мати загальну картину. Тому і використовується осцилограф. Підключили ми в цю точку осцилограф. І дивіться, будемо моніторити напругу в цій точці. Ми собі... Це у нас буде графік. Ключ у нас є розімкнутий. В цій точці яка буде напруга? Плюс 12 вольт. Відобразимо цю напругу, тут у нас буде 0, плюс 12 вольт десь на цьому графіку. Ось вона буде отак. Що буде, коли я ключ замкну?
Там буде
Згадуємо наші прилади. Буде 0, значить наш графік що? Але давайте я буду малювати це.
Падає.
Паде до нуля. Добре. Що буде, коли я ключ розімкну? Правильно. Тобто тут мав би бути зразу якийсь отакий пік. Крім того, в нас треба ще якийсь певний час, щоб наша катушка що зробила? Насичилась. Щоб наша губка впитала що? Воду. Тому в нас буде отут, наприклад, коли ми будемо замикати, у нас буде тут 0, якийсь певний час, він буде, він буде, він буде, він буде, він буде, він буде. І він буде трошечки там зростати, наприклад, по мірі насичення цієї катушки. І після того, як ми розімкнемо контакт, у нас буде що? Великий всплеск напруги, орієнтовно десь там 400 вольт. Оце явище нашої самоіндукції. Дивіться, в цьому моменті, що в нас було? У нас ключ, який розімкнутий, правильно? Що в нас є в цьому моменті? В цій точці? Ключ замкнутий. Що це у нас за період, хлопці? Дивіться уважно. Оце період, що це таке є? Правильно, період насичення. Період насичення. Або, іншими словами, це є кут стану замкнутих контактів. Це є той проміжок часу, коли в нас є ключ замкнутий. Що в нас буде в цій точці?
Момент розмикання. Момент розмикання чого? Ключа або контакту. Тепер дивіться, щодо, ну, оцього моменту ключа розмикання контакту. Тут буде такий момент, коли в нас трошки от напруга зростає, як тут відображено. Це пов'язано з тим, що коли ми розглянемо графік струму, візьмемо синім кольором, який у нас є на катушці. Струм вимірюється в яких одиницях? Амперах. Тут візьмемо мілісекунди. Тобто включимо сюди амперметр. Струм на нашій катушці буде наростати як? Плавно. І настане якийсь такий момент, коли от катушка повністю насичилась і струму, ну скажімо так, не створюється магнітне поле. Струм тільки тратиться на те, щоб катушка що робила? Грілася. Грілася. От вона вже повністю насичила і грілася. І дивіться, від чого це залежить? Це залежить від того, що катушка має індуктивність і катушка має опір. Так от, то, що в нас струм наростає плавно, і потім в нас, дивіться, є отака полка, це ніщо інше, як система робить обмеження струму. Для чого це обмеження струму? Для того, щоб катушка що? Не перегрівалася. Тому що якщо у нас не буде обмеження струму, катушка перегрівається, вона там сплавиться і вона вийде з ладу. Тобто, до чого я це все веду? Що момент розмикання контакту ключа, він має бути достатньо великий, достатньо довгий, для того, щоб катушка достатньо наситилась, створилося достатньо магнітного поля. І він має бути достатньо короткий, для того, щоб катушка що не перегрілася, не вийшла з ладу. В старих системах за це відповідає баластний резистор, ми пізніше поговоримо про них. В нових системах там відповідає в нас вже електронний ключ. Тобто оцей момент є дуже і дуже важливий. Період насичення і оцей відрізок це є ніщо інше, як відрізок обмеження чого? Струму. Обмеження струму через котушку. Тепер дивіться. Далі малюємо нашу осцилограму. У нас є тут 400 вольт. Після того у нас буде отака штука якась. Отак. І потім отак. Оце є відрізок час або тривалість горіння Іскри. Чому у нас оцей відрізок відображається на первинному колі? Тому що розмикається коло, магнітне поле різко зникає, пронизує нас вторинну катушку. На вторинній катушці вже у нас що відбувається? Якесь генерування напруги, правильно? Високе, кіловольти. І внаслідок того, що горіння, іскра горить, у нас є напруга в кіловольтах, у нас це відображається на первинній катушці, тому що якщо у нас буде проходити струм у вторинному колі, у нас також буде створювати навколо що катушки? Магнітне поле. І це магнітне поле буде також впливати на що? На первинну катушку. І ми оцей момент, час горіння іскри, також побачимо на первинному колі. Після того, як іскра почала горіти, у нас є затухання коливання тут. Дивіться, ще раз. 12 вольт, ключ розімкнутий. Замикаємо ключ, падає до 0 вольт. Катушка насичується, насичується. От, струм на ній зростає поступово, тому що катушка має опір і має індуктивність. І в одному випадку у нас є обмеження струму. Це обмеження струму робить або баластний резистор, або електронний ключ в сучасних системах. Оце наше обмеження струму відображається тим, що напруга трошечки, що робить? Піднімається. Тобто у нас от є трошки піднімання напруги. Після того ключ що робить? Розмикається, генерується велика напруга, тих 400 вольт, магнітне поле що? Різко зникає, внаслідок різкої зміни пронизує вторинну катушку. Через те, що вторинна катушка має дофіга витків, генерується що? Висока напруга. Генерується висока напруга, починає горіти іскріння, проходить струм по вторинному колі. Якщо проходить струм по вторинному колі, вона також що є генератор магнітного поля. Це магнітне поле впливає на первинну, і оце в нас момент, оцей, це є по факту віддзеркалення того, що відбувається у первинному колі. Віддзеркалення. Понятно? Після того, як іскра вже погоріла, у нас є затухання коливання, система, ну, скажімо так, тут знову все у нас почнеться заново. Зрозуміло? Дивіться, це обмеження знову з водяною губкою. Якщо ми кинемо губку в воду і лишимо її там тримати, що станеться з губкою? Ну, довго лишимо. Припустимо, не будемо воду, а якесь агресивне середовище кинемо. Що буде з губкою? Ну, вона розлізеться. А що буде, якщо ми, наприклад, губку запхаємо, різко витягнемо і звідти видавимо воду? Що буде з губкою? Та нічого не буде, тому що ми різко, ну, встигли оце все забрати з губки. Тут така сама штука. Якщо ми будемо подавати струм дозовану, якусь певну от кількість, Яка визначається тривалістю замкнутого ключа куту стану замкнутих контактів, то наша катушка що? Вона не буде грітися, вона буде працювати. Проте, знову ж треба таке розуміти, що цей момент, якщо він буде занадто довгим, катушка що буде? Перегріватися. Якщо він буде занадто коротким, катушка що? Не в стані буде насититися. Цей, дивіться, оцей проміжок, осцилограма струму, давайте її трошки підітру, у нас співпадає з яким проміжком? З оцим, правильно? Струм наростає, наростає, наростає. Тут у нас що буде? Обмеження, і він буде мати поличку. Буде струм в амперах. Тобто у вас є наростання, наростання, наростання струму. Катушка повністю наситилась, і потім йде обмеження струму для того, щоб вона не перегрілася. Тут у нас підніметься трошечки напруга, а тут у нас буде обмеження нашого струму.